Сучасний український детектив. Отже, на Закарпатті бусифікували мужика, далі привезли його на В Л К. Ну, щоб побистріше він це все пройшов, цю процедуру. Мужик, як оказалося, не розтірявся, він зламав замок дверей та непомітно проник до кабінету голови Т Ц К, викрав кошти з тумбочки і згодом втік через вікно. Глава Т Ц К начебто пояснив, звідки в нього такі кошти, це ніякі не хабарі, я збирав на дрони. Ну, от всі збирають на банки, а він збирає в тумбочці на дрони. Це по-перше. По-друге, людину привезли в закриту територію, яка там обнесена там трьохметровим забором, з колючим дротом, там охорона воєнізована з автоматами бігає. І от людина якось тихо, непомітно скриває замок, потім знаходить кабінет глави Т Ц К, там в тумбочці бере гроші і потім якось непомітно через грати проривається чи що, потім через забор пригає з колючкою і потім оказується на волі з такою сумою. Я ще не здивуюся, якщо цей мужик мобілізований окажеться айтішником, бо в нас же ж айтішники во всьому винні. Угу.